Якщо ми хочемо з вами привітатися з кимось, то ми завжди можемо сказати merhaba або merhabalar в незалежності від часу. Якщо ми хочемо когось привітати, наприклад, зранку, то ми можемо також додати günaydın, merhabalar, günaydın. Якщо ми хочемо когось привітати вдень, в обідній час, ми можемо сказати tünaydın, iyi günler – доброго дня, або merhabalar – вітаю. Якщо ми кажемо це ввечері, також ми можемо використати і iyi akşamlar. Зазвичай також на добраніч ми можемо сказати як iyi geceler, але цю фразу завжди використовують для близького оточення, для друзів, товаришів або для родини.